Детоксикація. Так само, як місто покладається на службу вивезення сміття для підтримки чистоти та здорового середовища, наш організм також залежить від чистої та ефективної системи детоксикації для збереження нашого здоров'я. Процес детоксикації складається з двох фаз. У першій фазі токсичні речовини ідентифікуються та активуються для підготовки до другої фази. На цьому проміжному етапі ці речовини можуть бути навіть більш токсичними, і їх ідентифікація та усунення є надзвичайно важливими для запобігання шкоди нашому організму. На щастя, ферменти другої фази здатні розпізнавати ці активовані речовини та упаковувати їх для виведення з організму. Якщо обидві фази детоксикації працюють добре, тоді ваш організм може функціонувати оптимально. Однак, якщо ферменти першої фази працюють занадто швидко, а ферменти другої фази занадто повільно, це призводить до накопичення цих токсичних проміжних речовин, що може негативно вплинути на ваше здоров'я. Це може проявлятися у вигляді поганого стану кишківника, чутливості шкіри та прискореного старіння. Ефективність ферментів першої та другої фази може залежати як від генетичних варіацій, так і від впливу навколишнього середовища. Чутливість до інсуліну. Так само, як у містах існують мережі труб і клапанів, які контролюють і постачають паливо для приготування їжі та опалення, у наших тілах є подібна система, основним регулятором якої є підшлункова залоза, що виділяє інсулін. Інсулін контролює сигнальні шляхи, які діють і регулюють надходження глюкози в наші клітини. Іншими словами, інсулін діє як ключ-карта, подаючи сигнал клітинній мембрані дозволити глюкозі потрапити в клітину та забезпечити енергію, необхідну для різних функцій організму. Однак, коли інсуліновий сигнал не працює оптимально, глюкоза накопичується в кровотоці, що сприяє виникненню таких проблем зі здоров'ям, як інсулінорезистентність і діабет. Це може статися через низку генетичних і поведінкових факторів, таких як ожиріння, малорухливий спосіб життя, високий кров'яний тиск або сімейна історія діабету, серед інших.